В залі майже тридцять людей. Це жінки, діти, чоловіки. Інструктаж, руханка і починаються перші вправи. Тренер показує, як звільнити руку, якщо її схопили. Всі розбиті по парах. Далі контратаки. Семирічний Ігор щосили намагається влучити своєму батьку Євгену у підборіддя.
Вместе с сыном пришли, провели. Очень полезно, очень много интересной информации, которую как бы для меня не новая, где-то есть новая, где-то забытое старое. Для Игоря, я думаю, все новое. Да? Он спорт любит, занимается.
Да.
То есть. Тебе понравилось? Расскажи.
Да, мне понравилось, это было очень круто.
Вправи розраховані на різні ситуації, говорить тренер Ігор Конвішер. Чоловік розповідає, що основою для курсу безпеки є кравмага. Це напрямок самозахисту, розроблений в Ізраїлі.
Він орієнтований на пересічного громадянина, тобто не на особу, яка постійно на постійній основі займається спортом, а на звичайну людину, яка не може або не має бажання втрачати години, години, години роками для тренувань у спортивному залі, але має бажання почуватися себе, почувати себе впевнено на вулиці. Тобто тут немає складних прийомів, тут не треба велика фізична сила, дуже гарна фізична підготовка. Ці прийоми працюють як у виконанні дітей, так і у виконанні дорослих, як чоловіків, так і жінок.
Присутнім пояснюють, як можна використати для захисту наплічник.
Я вважаю, що щас, е, зараз це дуже необхідна самобезпека, е, е, захиститись, захистити саму себе у будь-яких випадках, тому що це може бути е, напад просто п'яних е, мимо прох- е, мимо проходящих людей, або, можливо, якийсь ціленаправлений напад. І, як Аня каже, і захистити своїх друзів, тобто допомогти у таких от випадках.
Другу частину тренування присвятили домедичній допомозі, де присутніх навчали зупиняти масивні кровотечі турнікетами та обробляти інші поранення на манекенах. Тренування тривало дві з половиною години. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.